Всім привіт! Що ж, у нас наступна посилочка від підписника прислала нам якусь ГБЦ в роботу. Тому зараз розпаковуємо і дивимося, що там нам. Значить, що нам приїхало? Приїхало нам ГБЦ двадцять один нуль вісімдесят три один і п'ять карбюратор. Приїхала вона полурозібрана в такій комплектації. Засухарена і все, без бугілей, без розпредвала, без нічого більше. Що бачимо? Бачимо, що тут трохи у нас згорів клапан по другому циліндру. Бачимо, що просажені сідла. Випуск не геть, а впуск геть просажений. Це те, що на перший погляд. Бачимо, що підварити потрібно буде. Ну так, в принципі, нічого кримінального, все як у всіх, навіть в непоганому стані вона. Розбираємо, дефектуємо далі. Клапана на герметичність. Ті, що, можливо, так і по другому циліндру у нас тут прогар. Візуально нічого не тече, дамо тиск. Перший. Тримає. Другий. Тримає. П'ятий. П'ятий трохи пускає. Шостий. Тримає. Сьомий. Тримає. Восьмий. Ну, я б не сказав би, що кримінал. Прямо отлично. Дефектуємо далі. Значить, сальники клапанів дубові. Похоже, що вони ще рідні тут. Направляючі втулки чат покинули. Впускні трохи в кращому стані, але також розбиті. Тут взагалі втулки нема фактично. Також. От. Далі. Сідла наші. Просадка по сідлу у нас один міліметр, це дуже багато. Сідла під заміну, вони розплескані. Дивно, як вони взагалі тримали. Це взагалі ще й згоріло, бачите? Ще й згоріло сідло. Сідло під заміну. Такий фронт роботи. Старі сідла ми вже випресували, такий має у нас вид. Посадочні місця не пошкоджені, все у нас чудово. Також уже підібрані заготовки сідел виточені. Такий мають вони вид. Все, гріємо. Займаємось потрошки нашою ГБЦ, що ми вже зробили. Замінили направляючі втулки, замінили сідло. Така краса у нас вийшла. Також ГБЦ пройшла хімічну мийку. Далі у нас буде поварка ось цього місця і поварка ось цього місця. Тепер у нас вона така чистенька, біленька, як, як нова. Ну, на сьогодні все.
Ще трошки буде готово. Продовжуємо займатися нашою Г Б Ц. Значить, що вже зробили? Підварили ось це місце. Тут трошки маленька капочка осталась, але це не страшно. Далі заварили ось це місце, фрезернули площину і прирізали сідло на станочку. Ніякої притірки, все як має бути. Обновляємо комплект клапанів. Клапана впуск А М П, випуск Т Р В Германія. Колбеншмідт. По каталогу йдуть. Ніч. Рівень йо-майо. От, тому продуваємо і починаємо клапана наші вже засухарені. Технічна рідина налита, візуально нічого не потекло. Даємо тиск. Бульбашок не повинно бути. Погнали. Перший. Нема. Другий. Нема. Третій. Нема. Четвертий. Нема. П'ятий. Нема. Шостий. Нема. Сьомий. Нема. Восьмий. Нема. Клапана герметичні сто відсотків. Так, ну ось і все, в принципі. Наша така ласточка готова. Такий має фінальний результат. Капремонт, заміна сідел, направляючих, комплекту клапанів, поварка двох місць, мойка, фрезеровка, зборка. Такий має у нас вона вид, така лялечка получилася. Що ми використовували? Як завжди, сальники клапанов виробник С М, впускні клапана А М П, випуск Т Р В, направляючі втулки Т Р В. Також до комплекту, по проханню власника, комплектуємо його деякими запчастинами. Прокладка Г Б Ц А Т, термостат Хорт, е, ролик натяжний ремень Г Р М А Т Суперметал, сальник распредвала, ремень Г Р М Гейтс і помпа Доус. Ну, прокладка клапаної кришки з грибками, це від мене. Ось такий наборчик зараз пакуємо і відправляємо клієнту. По часу один день, півтора дня зайняв ремонт.
Привіт, Богдан. Знімаю відео для тебе. Ось так зараз робить машинка. Думаю, нормальний результат. Всім тебе рекомендую. Звертайтесь до Богдана.